Жива душа поета святая, жива в святих його речах, і ми, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах. Вже не одне покоління українців формує свої світогляди на його творах.
Журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл літає високо, твоя воля, як той сокіл літає високо, тебе турки не спалили ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
А не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Директора з навчально-виховної роботи, член журі. Марія Антикало, вчитель української мови та літератури, член журі. Осипчук Ірина Сергіївна, вчитель української мови та літератури. Оксана Антикало, вчитель початкових класів. Та Ольга Мартинюк, вчитель початкових класів. Основами художнього читання шість балів, володіння увагою глядачів чотири бали та виразність читання шість балів.
Та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати.
Меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі
Поки люди не дознали тихої долини. Дознаються, пограються.
Край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. Доленька моя, глянь на мене, чорнобриву, моя доля не спросила.
Чи буду я жить в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однак
Дивлюся, дивуюсь, диво і печаль, охватить душу, стане жаль.
Відчуття, емоції, виразність – це те, що робить наш конкурс особливим. Дякуємо наймолодшим учасникам.
Сниться. Вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда, Отче наш, крізь верби сонечко
І сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою.
Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі.
Край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько.
Лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіє в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво.
Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати.
Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру.
Веселі, я думав, де ж я прихилюсь? І де подінуся на світі? І сниться сон мені. Дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть.
Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє.
Жину з України брати розійшлись.
Плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті.
Засушать кинуть, ані літа молодії повиті красою, ані карі оченята.
Мабуть, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому.
Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце.
Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині?
Доки зорі в небі сяють, доки люди будуть жить, доки квіти розцвітають, буде сонце нам світить.
Сіям зерна правди й згоди, співом сна будем народ. Слава велетню свободи, вічна слава з роду в рід.
Кобзареве слово вічне! Вітаємо всіх учасників конкурсу. Сьогодні ми разом пережили душевні миті, які подарувала нам поезія великого Тараса Шевченка. Нехай його творчість завжди буде джерелом натхнення та гордості для кожного із нас.
Отож, читайте і перечитуйте Шевченкове слово, вивчайте його творчість, станьте гідними його заповідей і мрій. Щиро дякуємо учасникам за участь, а гостям за увагу. До наступної зустрічі!